Бандера powiedział, поляков і москалів нищити, а жидів пщеляче, на то не кулі. То що, то що то означає нищити? То, ніж он умже, одромбали йому ноги, якщо там спеціалісти любили, одромбали, зберігали гвозді 10 сантиметрові главив, бо був дуже мудрий політик, то ми йому до мозку заб'ємо. Вибирали очі спеціальні з дроту, зроблені такі і з гачками, з агентами дроти, така коронка, і він приходив, там полякся, ніщо він там з ним розмав, я був чим другий бандера, а те йому бах в очі. Глибоко, те два дроти з гачками, Заходили і шартнув, і очі повисли. Ціле люп вичекала пін з них. То була велика майстерність. Дорога група була. В них два і 2 20 см був бандета. Он ще хвалив, мял шнури намедлені, ченки, Przychodził, czy mniejsze dziecko, czy nawet jeszcze 13-15 lat dziewczyna, czy chopiec, raz na kark i na plecy. Odsiąsnął raz, sznął się zdać, cisnął na twardo i o fjara të në nërshkanit, për rrushala parër minut, i u mërala, në pletë. Taka grupe bëhë mërderstva, për